Добрий день! Мета нашої зустрічі – розвивати уміння докладно, усно переказувати текст публіцистичного стилю з елементами роздуму за простим планом. Пригадаймо! Усний переказ – це вид роботи з розвитку мовлення, що передбачає усне відтворення змісту сприйнятого на слух тексту. Докладний, тобто повний, послідовний, наближений до почутого. Поради. Уважно прослухайте текст. Визначте його тему та основну думку. Сформулюйте мікротеми. Запишіть план. Прослухайте текст ще раз, звіряйтеся з планом. Ілюстративний матеріал допоможе вам з'ясувати мікротеми й візуалізувати події. Шлях патріота. Саме так називається наш переказ. Отже, уважно слухаємо. Що ми знаємо про українців, якими пишається наш народ? Наприклад, Івана Франка. Народився хлопчик в родині заможного сільського коваля та збіднілої шляхтянки Марії Кульчицької. Хлопчик ріс дитиною слабкого здоров'я, тому змалку Іванка називали Мироном. За віруваннями, якщо дитину називати іншим ім'ям, то смерть не знайде її і піде геть. Сирітська доля спонукала його. Батько помер, коли Іванові виповнилося одинадцять років, а мати залишила цей світ, коли йому було лише шістнадцять. Закінчивши гімназію, юнак вступає до Львівського університету, продовжує навчання у Чернівецькому, а дисертацію захищає у Віденському. Дістає науковий ступінь доктора філософії. Сучасники називали Івана Франка академією в одній особі, зазначаючи, зокрема, вільне володіння чотирнадцятьма мовами.
Результатом діяльності письменника, поета, публіциста, критика, перекладача, громадського діяча є понад п'ятдесят тисяч праць. Підписував свої твори власним прізвищем, псевдонімами, криптонімами, мав їх майже сто. Писав твори не лише українською, а й польською, німецькою та іншими мовами. Здавалось би, звичайний сільський хлопчина, скромно одягнений, тихий і непомітний, поки мовчить, а заговорить і вас здивує, як ця невисока фігура росте і росте перед вами, мов у казці. Вам стане тепло та ясно від світла його очей, а його мова здається не словом, а сталлю, що б'є об кремінь і сипле іскри, згадував про Івана Франка Михайло Коцюбинський. Дисципліна, самоосвіта та активна життєва позиція – ось шлях небайдужої людини і патріота. Письменник помер у Львові. На могилі встановлено скульптуру каменяра, який невтомно б'є молотом скелю. Сторінка допитливих. Криптонім – це шифрований підпис автора під своїм твором, щоб приховати справжнє ім'я. У творчій діяльності письменник використовував близько сотні псевдонімів і криптонімів. Руслан, Невідомий, Іван Живий, Не Теофраст, один з молодіжі, один з русинів міста Львова, Нон Северус, Вівус та багато інших. Найвідоміший і найпопулярніший з них – Мирон у численних варіантах написання. Орієнтовний план. Дитячі роки, Академія в одній особі, п'ятдесят тисяч праць, шлях небайдужої людини. За власним бажанням ви можете сформулювати ці пункти інакше.
Основні вимоги. Переказ змісту має бути послідовним. Слідкуйте за дотриманням норм літературної мови. Використовуйте засоби міжфразового зв'язку. Дотримуйтеся стилю. Інтонуйте речення, оберіть оптимальний для себе темп мовлення. Отже, поверніться до тексту «Шлях патріота». Прослухайте його ще раз. Підготуйте усний переказ. Успіху вам!